Так, а ну, ребят, проверка на шизу. Це мені здається, чи щось не так з погодою в цій Європі. І в Україні, і в Британії, і в Чехії. Що з цим туманом? Ні, ну я розумію, як не знаєш фізику, воно все здається магією. Ну, я фізику знаю. <laughs> Мені все кажеться магією. Значить, дивіться, а, ну я розумію, що це взагалі нормально, такий туман в природі і так далі, але він вже другий місяць чи щось таке і майже без перестанку. Відкриваю TikTok, там купа людей. Давайте повернусь навіть на цей туман, буду на фоні тумана. Пам'ятаєте, значить, було в Україні, що ця магнітна пиль, що там збирали пиль магнітом і так далі. А, мені ця історія, якщо чесно, не дуже понятна, бо ну, метал це ж він тяжелий. Він навіть, ну я розумію, що в повітрі дуже багато цього металу, і воно десь должно осідати. Чого на пиль? От дуже багато хто каже, що у них по дому, по будинку дуже багато пилюки такої зеленовато, зеленовато-білого кольору. Таку, ну, у мене такого немає. Якщо у вас є, напишіть. Мені треба понять. Ми по чуть-чуть тут трошечки вже всі тронулись тим, що в світі відбувається, чи щось в натурі робиться. Ну я, якщо чесно, от рік назад не було такої історії. От я в Німеччині зараз ненадовго, да? Це все в Німеччині зараз відбувається. Був я за останній місяць був, значить, Польща, Чехія, Словаччина, Британія, Швейцарія, Австрія, Німеччина. Всюди я постійно, де не приїду, бачу туман, який, коротше, не закінчується. Плюс всі постійно кашляють, хворіють, погано себе почувають, і саме основне, дуже хірово спять. Я сплю тільки на снодійних, дуже, ну, типу, на снодійних та транквілізаторах, я взагалі не можу спати. Якщо я без цих таблеток, я засипаю п'ята-шоста ранку, прокидаюсь дванадцята, там, друга дня. І ставлю будильник, далеко від себе кладу, я не можу прокинутися, тільки оце на снодійних, поняли? І багато моїх друзів, знайомих, знайомих кажуть всю ту саму історію. Типа сна нема, постійно кашель, тільки вилікував, знов захворів. А у когось взагалі доходить до розряду як коклюш, знаєте, що вони вже кашляють і вдохнуть не можуть, просто до такого. В коменти, що ви про це думаєте.